Наближається свято Воскресіння. Згідно християнської традиції, миряни напередодні посвячують великодні кошики. Якщо дотримуватись святого письма, то існує певний перелік обов'язкових продуктів, які треба нести з собою до церкви.
Основним атрибутом, який приносять в пасхальну ніч, пасхальний вечір, являється пасхальний хліб. В народі називають Пасхою. Це символ самого Христа як хлібу життя. І до пасхального кошику основні яства, основну їжу, які додають, це яйця, сир і м»ясо. Всі інші страви можна додати по можливості, хто чим багатий, те може і додати свій кошик.
Після тривалого посту святковий стіл повинен бути багатим. Втім, напередодні Пасхи, коли ціни на продукти стрімко ростуть, доводиться підраховувати, скільки ж цього року обійдеться таке задоволення. Для цього ми вирушили на центральний продуктовий ринок. Почали з м»яса свинини.
70 гривень вирізка. Почеревинка 50-55 гривень. А сало по 45 гривень.
Задній окіст 70 грн, балик 75. Ну і навряд ли буде дорожчати, не знаю. По-моєму, ні.
Далі прямуємо до копченостей.
Домашняя колбаска 140. Вот что у нас домашнего хорошего мяса. Ну, балыки 140 есть, 150. Буженина тоже такая 140. Кровяночка у нас недорогая, по 40.
А скажіть, будуть підніматися ціни?
Нет, мы не будем. Мы каждый год держим, ну, то есть стабильна цена. У нас на Пасху не поднимаются цены.
Яйця вже, як ми дізналися, почали дешевшати.
Впала ціна, на 50 копійок зменшилась ціна.
А коли?
Це вже неділю назад впала ціна.
А ну, на наступному тижні, тобто ціна не
Не підніметься. Такі стасі 17. Були 17,50, зараз стали 17. Гадяч теж 17, були 17,50, зараз 17. Ці були 18,50, зараз стали 17,50.
Середня вартість твердих сирів коливається від 75 до 82 гривень. Завершуємо наш огляд зеленню. Ну куди ж весняний стіл без кропу та петрушечки.
Цибуля 5.
Цибуля 5, петрушка, кріп,
Да. 15 100 грамм.
а щавель?
8 гривен 100 грамм.
Тож підрахуємо вартість нашого кошику. Головним атрибутом його набору є паска, середня вартість якої близько 20 гривень. Кільце ковбаски 400 грамів – 50 гривень, 300 грамів сала – 13, десяток яєць – 17 гривень і 25 гривень за 300 грамів сиру. Отримуємо цифру 125. Хоча ціни на прилавках не зовсім привабливі, полтавці економити на святковому столі не збираються і вже планують перелік страв, що наповнять їхні свячені кошики.
Скажіть, які продукти ви кладете в кошик?
Яйця, паску. Ковбаску домашню. <laughs> Вино, кагор.
Відкриваємо, звичайно, продукти, щоб свята водичка потрапила. Дивилися ціни, звичайно, ми <laughs> шоковані. Ну, що ж ми поробимо? Будемо купувати.
Чи якось збираєтесь в цьому році економити на продуктах?
Ні, ми не будемо економити. <laughs> На Великдень ми не будемо економити. Це все-таки сімейне свято, будемо якось разом <laughs> вибиратися з цього.
Хліб, яйця, ковбасу, сало.
Водичку святую.
Вже дивилися на ціни якось?
На цены?
Угу.
Конечно, смотрели.
Збираєтесь якось в цьому році економити?
Ну, Великдень є Великдень. Що ж тут економить?
Писанки, крашанки, паска, хрін, обов'язково сіль і воду.
А там з м'ясних продуктів нічого не?
А в нас в сім'ї не дуже їх вживають.
Нагадаємо, Великдень цього року припадає на 12 квітня.